Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Рано чи пізно відповідальність обов'язково знаходить кожного зрадника. Так цього разу С Б У взялась за скандального екс-нардепа зрадника українського народу та держави Іллю Киву. С Б У викрила злочинну організацію, якою керував Кива. До складу угрупування входило щонайменше дванадцять осіб, причетних до кримінальних кіл. Служба безпеки України в ході спецоперації у Києві нейтралізувала потужне кримінальне угрупування, що функціонувало як силовий осередок забороненої партії О Пе Зе Же, повідомляє прес-центр С Б У. Учасники банди входили до громадського об'єднання «Патріоти за життя», яке підконтрольне колишньому народному депутату Іллі Киві. Сам він перебуває у міжнародному розшуку за вчинення особливо тяжких злочинів, серед яких державна зрада і посягання на територіальну цілісність України, йдеться в повідомленні. Зазначається, що до втечі нардепа в Р Ф ці патріоти виконували його завдання зі здійснення провокацій під час масових заходів для розхитування суспільно-політичної обстановки в Україні. Також їх залучали до так званої фізичної підтримки та охорони публічних виступів представників прокремлівської партії, насамперед у центрі столиці. За участі у кожній із таких акцій зловмисники отримували гроші від своїх координаторів з О Пе Зе Же. Повідомляється, що організатор угрупування був на прямому зв'язку з Кивою, погоджуючи свої дії, зокрема і після повномасштабного вторгнення Р Ф. Для комунікації між собою використовували анонімні месенджери. Під час обшуків у зловмисників виявлено вогнепальну зброю та набої до неї. За задумом екс-нардепа, учасники банди мали залишитись у Києві для підтримки окупантів у разі захоплення регіону. Проте після втечі Киви його поплічники вирішили організувати наркобізнес для одержання додаткових прибутків. Встановлено, що вони налагодили виробництво і збут оптових партій амфетаміну на Київщині. Для цього обладнали у власних домоволодіннях дві нарколабораторії. Своїх клієнтів підшукували через особисті зв'язки і продавали товар, використовуючи розгалуджену мережу дилерів, додали в С Б У. У межах кримінального провадження незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів планується повідомлення про підозру організатору і учасникам злочинної групи та обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, раніше Офіс генпрокурора оголосив Киві підозру в держзраді і порушенні територіальної цілісності, а слідчі Державного бюро розслідувань оголосили скандального екс-нардепа Верховної Ради Іллю Киву міжнародний розшук. Після того, як суд заочно арештував одіозного експолітика, Кива повідомив, що офіційно просить притулку в Росії. Тоді він цинічно у своєму стилі звинуватив українську владу в знищенні українського народу, терактах проти мирних громадян, позасудових розправах, тортурах та інших військових злочинах. Та навіть після таких заяв Киву перестали сприймати в Р Ф, бо перебіжчиків не люблять і не поважають ніде. Російські пропагандисти вважають, що від їхніх колег-зрадників користі майже немає, і тому вони підлягають ліквідації. Це повинно стати уроком для всіх держзрадників, колаборантів і посібників ворога.
Зрадник ніколи не стане своїм, навіть якщо, подібно до Киви, вимагатиме геноциду та масових вбивств своїх співвітчизників. А українець для Росії – це завжди людина другого сорту, якій не можна довіряти. Українців не шкода, навіть якщо вони за Росію. Дуже добре це видно на прикладі Донбасу, де мобілізованих чоловіків без жалю кидають у саме пекло. Кива та інші, які допомагають російській пропагандистській машині розпалювати ненависть до українців, забули, що самі є українцями для росіян. Полум'я, яке вони розпалили, зрештою пожере їх самих. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.